Так, вже близько двох місяців працює патрульна поліція у столиці України. І зовсім скоро, а точніше з сьомого листопада, як каже закон про реформування міліції, вона працюватиме у кожному обласному центрі. Народний депутат від Сум пояснює, чому люди так хочуть йти у поліцію.
Ну, перше, це нормальна зарплата, більше, ніж зараз у, роб- у працівників міліції нереформованих. А друге, це тотальна підтримка населення.
Насправді ж у людей дещо інша думка. Більшість не вірить у суттєві зміни.
Треба не назву міняти, а проводити дійсно реформи, які будуть впливати на роботу даного органу.
Исходя из того, э, что мы видим, много критики в городе Киев, как работает эта полиция, то, м, может быть, и ничего не поменяется.
Раз во власти коррупционеры, то какая может быть смена?
Радник міністра У М В С каже, зважаючи на те, що Сумщина прикордонний регіон, вводити поліцію треба негайно.
Будемо просили міністра, щоб у вересні розпочався конкурс на відбір у патрульну службу в Сумах.
Відтак кожен зможе подати заяви на вступ, у тому числі сьогоднішні міліціянти. Але відбір обіцяють жорсткий. Спочатку тести, а потім...
Ти проходиш фізичну підготовку, потім співбесіду і проходити в другий етап. Другий етап вибирають найкращих і потім проходиться навчання. Навчання проходить два місяці.
Свідома частина міліціонерів, вони пере-, пройдуть переатестацію і будуть також продовжувати добросовісну службу. Той, хто не підходить до критеріїв поліції, зрозуміло, буде займатися відним, іншим, іншою діяльністю.
Перехід від ДАІ до патрульної поліції – це перший етап реформування. Поступово вся міліція стане поліцією, причому зарплата по всій Україні буде приблизно одного рівня. А отримувати все це задоволення, окрім державного бюджету, будуть і за рахунок американських та європейських надходжень. Роман Філонов, Олександр Сорбат. Новини С Т С.